Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні в нас тридцять перше березня двадцять третього року. Приїхали на поле подивитись, що тут робиться. А то ми на це поле возили, оце навоз свинячий розлівали. Тепер дивимось, що тут з ним. Ну, тут у нас посіяний озимий ячмінь, дев'ятий вал. Норма висіву десь, ну, два і два і один мільйона. Кілограмам це десь до ста кілограмів. Ми його так завжди сіємо. Так, ну, хоча в цьому році трошки, ну, менше. Ми на метр то давали вісімдесят-вісімдесят п'ять штук, а тепер сімдесят сімдесят п'ять. Тому ось такий ячмінь, якийсь різний, мабуть, де більш попало навозу, то і більший, де менше, менший. Зараз будемо тако йти, бо сильно дує вітер. Так, сіяли ми тут його із горохом зимуючим. Тільки щось я тут в цьому рядку його не бачу. А так взагалі є. Ну, зараз подивимося там далі. Такий. Вон, бачите, ще навоз ось. І бур'янець уже такий. Ну, стане на погоду, тому що е, ці дні морози і дощики перед цим були. А тепер ще на завтра, післязавтра обіцяють опади, а потім стане на погоду, то вже будемо працювати гербіцидом. Е, сіяли без добрив і крім оце, що трохи розлівали тут навоз, нічого йому не давали. Весною теж ніякої селітри, ніякого карбоміту, нічого не давали. Оце, що тут побігали е, мотигою, ротаційною бороною, трошки воздуху дали і все. Ну і все, тут вже нічого і не будемо давати, крім це, що по лісту будемо бризкати та й щось накалапуцаємо, якусь смесь бакову, то попрацюємо по лісту. Ну, навоз не знаю, бачите, я думала, що згорить щось. Ну, поки що нормально. Ось бачите, он, оце во, навоз, видно, що тут.
Так, де... Деякі рядочки кращі, деякі хужі. Не знаю, тут все таке неоднакове. Ось тут, видимо, колесо від трактора їхало. Трошки придавило. Ось який горошок. Не знаю, він буде, мабуть, отак так і рости із ячменем. Бачите, як гарно перезимував, навіть нічого його ніякий мороз не прибило. Да, багато бур'янів. І ці злакові тут полно. Ось дивиться горошок. Ось. Тут щось взагалі один горох пішов, дивиться, як його тут багато. Ну, побачимо, що з цього вийде. Тому що ми перший раз так посіяли е, ячми, ячмінь із горохом. Ну і на пшениці у нас там трошки так, також є. Ну, побачимо і зробимо якийсь висновок, чи щось він допомагає, чи ні. Так, сроки посіву. Сіяли ми тридцятого жовтня. Це ячмінь. Ні, не тридцятого жовтня. Ми сіяли на початку чи всередині жовтня. Це ми горох зимуючий тридцятого точно. А ячмінь після пшениці це десь на початок жовтня. Ну, я подивлюся і потім вам в описанні напишу під відео, якого числа ми сіяли. Ну, такий ось, бачите, де кращий, а де хужий зовсім. Тут тоді ось колесо проїхало, то взагалі поганий, натоптаний.
Ну, ось такий ячмінь поки що маємо. Ну, а по врожайності побачимо, тому що без ніяких добрив, звісно ж, сильно такі заоблачних урожаїв і не буде. Ось край самий кращий. Ті ж насіння сіяли в одне й те ж время, сроки. Дивіться, що з краю робиться. Зараз повернусь отак, щоб менше вітер дув. Ось бачите, тут вже аж замкнулися рядки. Що ріпак? Тут, <clears throat> до речі, був ріпак, попередник ріпак. Ну так, тут з краю непоганий, щоб тако весь був, о, було б дуже і дуже. А так, маємо, що маємо. Ось бачите, край весь гарний. Нема такого. А ось туди далі в посіві якийсь різнобійний. Ну тут, до речі, теж сіяли з горохом. А де ж він? О, о, є, ось. Ось тут є горох, ось, ось горох. Є. Щось з краю краще працює, чим в посіві. Ну, будемо спостерігати, я ж кажу, ми перший раз посіяли і будемо дивитись, чи буде толк з цього, чи не буде, і взагалі, що в цьому році буде. Ну все, друзі, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і слідкуємо далі. А всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба. Всім гарного дня!